Перше – це написати перелік мрій, які у вас були, і ви їх завжди відкладали на потім, і почати його здійснювати. Те, що ви відкладали більш за все і довше за все, почати це робити. Наприклад, відкладали кохання, бо страшно і боляче. То буде ще боляче, якщо його не станеться. Відкладали мандрівки, почати мандрувати. Боялися народжувати війну, народжувати. А, дозволити людям, це другий пункт, дозволити людям жити їх життя. Мається на увазі не розповідати, кому як жити, не засуджувати, не казати, як правильно, як неправильно. Відвалити від усіх. Третє. Вимкнути гонку за результатами, багатством ем, і починати насолоджуватися малими речами, насолоджуватися моментом, насолоджуватися життям,